Вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Івана Святого Матея Святого Євангелія читання. Планшет мені подай. Будьмо уважні. В той час, як увійшов Ісус в човен, він переплив і прибув у своє місто. І от принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знаючи їхні думки, каже: «Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Каже розслабленому: встань, візьми твої ноші, йди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав таку владу людям. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє нам говорить, розказує про те, як Господь уздоровив одного чоловіка, який був розслаблений. Розслаблений, не міг сам дати собі ради. Але вся причина була в цьому закорінена, і ми про це в сьогоднішній Євангелії говоримо, про це уздоровлення у його гріхах. Бо багато Ісус зробив чудес уздоровлень. По різні були причини, але тут сьогодні ми чули: бадьорися, сину, відпускаються тобі твої гріхи. Значить, причиною цієї його недуги були його гріхи. Він потребував, перш ніж отримати здоров'я тілесне, уздоровлення душевного, прощення гріхів.
Дуже часто ми теж, кожен з нас не знає, чи знайдеться хтось такий, щоб не потребував уздоровлення тілесного. Але тут мусимо застановитися і добре проаналізувати і побачити корінь, як кажуть, причину нашої цієї недуги. Якраз може бути причиною гріх. І щоб отримати це оздоровлення, потребуємо почути, так як цей розслаблений, відпускаються тобі гріхи твої. Але щоб отримати відпущення гріхів, дорогі мої, не вистачить прийти до сповіді. Треба в належний спосіб правильно висповідатися, ми кажемо. Бо вся причина ще таїться в тому, він каже, багато з вас хворіє, тому що неналежно, невдостойно причащаємося, а причащаємося недостойно, тому що недостойно сповідаємося. Недобре сповідаємося. І я цього прикладу часто наводивши колись попередньої парафії, знаєте, там молоді було багато. Особливо дівчина, яка, знаєте, ну, перед заміжжям вже вагітна, але ще не шлюбована. Сподівається, що мамися не слухала, то що вагітна вже, знаєте, Дух Святий на неї не зійшов. І зрозуміло наслідки, від чого вона вагітна, то з того ще не сповідає. І тут є якраз причина в тому, бачимо, що ми не раз сповідатися можемо, як кажуть, з пустого, з того, що не є гріхом, а те, що важне є, ми або не знаємо, що це гріх, або просто затаюємо. А що він, знаєте, як мудрують, а що він мусив що знати? Дорогі мої, тут не він мусить знати. Священник є тільки тим посередником. Сповідаюся Господу Богу, Троїці святі єдиному, що старші люди ту таку формулу, бо вже тепер ми дітей до першої сповіді коротше вчимо. Щоб так усвідомленося, перед ким ми ще сповідаємо. Для чого ми це сповідаємо? Хіба вона каже, що Бог не знає моїх гріхів? Він знає більше. Він хоче, щоб людина сама собі правду перше сказала. То не перерахувати для Бога, що ми там чогось не забули. Сам собі нагадай, сам застановися над тими гріхами. Щоб в належний спосіб це відбувалося, ми мусимо направду, дорогі мої, вперше, щоб зрозуміти, чим є гріх. У Святому Письмі гріх розуміється як бажання людини на повну незалежність від Бога, визначати, що є добре, а що зле. Тут сама людина хоче. Знаємо, сталося у раю Адам з Адамом і Євою. Бог каже, не хоче, щоб ви знали правду, що є добре, а що зле, пізнавання. Коли намовляв Єву, то щоб вона з'їла цього овочу.
Так само і сьогодні християни, вони вважають, що вони самі все знають. Пройшли президентські вибори, пройшли парламентські вибори, вже на агітації ніхто не скаже, що агітують. Але тут ці поднаслідки, про ці треба застановитися і говорити. Коли ми такі вважаємо розумні, що ми все знаємо і нам не треба нічого вказувати, хай ся церква в політику не пхає, ми тут влада, ми тут більшість. Більшість Христа розп'яла, більшість Гітлера привела до стади Сталіна. Тут не треба вважати, що там більшість. Тут треба цей вибір, про що я, власне, минулої неділі ще нагадую блаженніший, церква якраз про то говорить. А церква цей авторитет владина, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. Від імені Бога церква говорить. І не там якийсь священник щось йому ще приснило, знаєте, і там щось хоче казати. Ми передаємо те, що збирається синод єпископів і рішають, роблять звернення до християн. А християни такі розумні, вони все знають, їм не треба вказувати. Тут є та проблема, що ми хочемо, і це катехизм нам каже, зайняти місце Бога. Ми самі рішаємо. Чи ми направду добре знаємо, що таке є добро і зло, коли нам тяжко навіть розрізнити, який гріх тяжкий, а який гріх не тяжкий. Саме чому ми розрізнення на ті дві категорії важкі чи легкі гріхи, вони істотні лише з точки зору можливості приступити до святого причастя. Гріх завжди є гріх, це є образа Бога, це є виступ проти Бога. Але тут ми розрізняємо тільки тяжкий чи легкий гріх. Чи можемо ми без сповіді приступити до причастя? Коли є легкий гріх, кажемо, причащаємося саме для тяжкий гріх є перешкодою. Отже, у катехизмі католицької церкви ми знаходимо чітке визначення тяжкого і легкого гріха. Важкий гріх – це свідоме і добровільне порушення Божого закону в чомусь важливому. Не слід думати, що важкими гріхами є лише вбивства, побиття, крадіжки чи тому подібне. Важкою образою Бога і тяжким гріхом є також опущення без важливої причини недільних і святкових служб Божих, про що говорить Божа заповідь: пам'ятай день святий святкувати. Зневага батьків, вона теж належить до тяжкого гріха. Ворогування, пияцтво, дошлюбні статеві стосунки, оглядання в інтернеті чи по телевізорі того, що пишуть 18+, Порнографії. Іноді буває час чітко, тяжко визначити, до якого роду гріха віднести те чи інше порушення заповіді. Тут мусимо зрозуміти, що наскільки гріх є тоді тяжким, коли є три ті такі умовини, коли людина свідомо розуміє усвідомлення гріха, добровільність гріха і серйозні справи, тобто порушує чи 10 тих Божих заповідей, чи церковні заповіді. Бачимо, що опущена служба Божа без поважної причини вже не можемо наступного разу без сповіді йти до причастя. Хвороба, перешкоджена людина, ми розуміємо, доглядати за дитиною хворого, хтось хворий, треба самого не залишити. Але то не поважна причина, що рано в 7 годині прийшов з кавалерки, я кажу, чи там десь з бару, і все, і потім вже в 9 годині не міг до церкви піти, бо був вимучений. Неповажна це причина. І тут, направду, щоб це розрізнення ми могли навчитися. Бо інколи людина може казати, що вона не хотіла того чи іншого зла, яке вчинила. Мовляв, хто знав, що воно таке станеться. Коли, наприклад, людина знає, що сідає за кермо на підпитку, то повинна цілком усвідомлювати свою відповідальність за важкі наслідки катастрофи, яка може статися. Тут головне не навіть собі пошкодив, щось там розбив машину, але як ти збив людину, там біди наробив. І ця моральна відповідальність – це є тяжким гріхом. Бо зовсім інше, коли ти не, як так кажуть, не курив, не нюхав, не пив нічого, і бо є, і стаються аварії. Тут, як кажуть, з твоєї сторони такого не було. А коли ти п'яний сідаєш, ти маєш усвідомлювати, що ти можеш наробити. Тому кажуть, не сідай, щоб потім біди не було. Так само і з виборами. Знову тут порівняння. І про те, що говорив, про цю відповідальність за цей вибір. Ми не просто проголосували. Ми зробили цей вибір, за який треба буде відповідати колись перед Богом. Бо я це таке порівняння робив, коли, знаєте, показали той Бігус, такий на місто якась, я не знаю, якась організація, чи що займається розкриттям корупції, коли показали розкрадання армії того оборонпромі. Так, недобре, страшно, злодій, на крові наживається. Коли тепер показують, Бігус той самий показує, що теперішні ті, що прийшли до влади, в тім самім замішані, то все нормально.
Чому такі ми? І це теж є гріхом мовчати на гріх. Одного картати за то, а іншому сприяти. Бачите, мовчати на гріх не просто потакувати йому, але показувати, що коли інший бачить так, його в тому підтримують, воно ще до більшого зла веде. Коли там якісь обурення прийшлося, протест якийсь, може б ще зупинили, ой, то так не пройде. Але так, підтримує, давай воно далі, заохочує далі ще більше робити. Тут нехай ця наша усвідомлення цього, чим є цей гріх, буде направду відповідальне. Коли ми робимо якийсь чинок, бо бачимо тяжким гріхом, усвідомлено, я це розумію, що я роблю. Навіть як ми кажемо, складає план, планує. По-перше, щоб вбити когось, чи ограбувати, випадково десь там когось вдарив, правда, нема ж такого гріха, що ти ж не хотів. Випадково і не хотів би, але ти ж спланував, що ти підеш там, підеш на пограбування і потім ще вб'єш когось. Ну тут є усвідомлення того, що я роблю, і добровільно це чиню. Вчинок важкого гріха приводить до того, що вірний не може без сповіді приступити до святого причастя. Також треба наголосити на тому, що ми несемо відповідальність за гріхи, вчинені іншими, коли ми беремо в них участь, безпосередньо і добровільно наказуємо або радимо чинити, хвалимо чи схвалюємо, не виявляємо і не перешкоджаємо, коли до цього зобов'язані, захищаємо тих, хто чинить зло. Бачимо, що каже нам катехизм. Про те, що я говорив нас з тими виборами. З іншим теж, коли чиниться аборт, дорогі мої, тут одна жінка стає жертвою того аборту, бо вона зробила. Але кругом чоловік чув, він не хоче, свекра там на неї, тобі того треба, а де ще діти, то і вона, бідна, всі кругом на неї напали, іншого вибору не мала і зробила. Всі руки, як Пилат, умили, всі святі, одна жінка, бо вона зробила аборт. То вона нагрішила. А та ж кругом всі, хто був. Хто не стримав, мене то, що намовляв, бо є до того, тобі того треба позбутися. Навіть якщо ми знаємо, що планується таке, коли ми не стримуємо, не переконуємо, теж беремо той мовчазний гріх на себе. Ми є, і це не є ці щоденні гріхи, а це категорія належить до тяжкого гріха. Ми є співучасниками гріха. Направду, як бачите, що не тільки ся сповідати тата мами ся не послухав. Щось може, як то все люблять сказати, може подумав, може сказав.
Насправді є там ще над чим попрацювати. Ми ще з часом колись перейдемо такі, щоб, знаєте, по заповідях конкретно перейти, з чогось сповідати. Не сповідатися, що тата й мами ще не слухаю, знаєте, а з хлопцем спить як з чоловіком, ну, чи то чоловік буде, чи з хлопцем, бо я не раз то казав, ну, то женися тоді, ну, то ще заскоро, хлопе. Спати хочеш, а женитися скоро. Так не буває. Ну, бери відповідальність на себе, як за сім'ю, як за чоловіка, і тоді не будеш грішити. А нині хочуть все вільно. Легким гріхом, дорогі мої, є, коли людина не усвідомлювала серйозності зла, а зрозуміла вже після. Радше легким, ніж тяжким є гріх, коли ми не планували, що станеться за непередбачених обставин, через незнання, як належно поводитися в тій чи іншій ситуації, під натиском хвилі почуттів, таке остовпіння чи гніву, радості чи пристрасті. Але при вчиненні легкого гріха людина може приступати до святого причастя без сповіді, щоб Господь допомагав їй боротися із своїми пороками. Ви бачите, для чого причащаємося? Не тому, що святі, а тому, що є гріх. І ми розуміємо, що ми самі не дамо собі ради. Тому часто не ті, хто ходить до сповіді і причащається святі, святі ті, що не йдуть, бо то їм не треба. То називається таке, як картинку бачу, ангели з копитками. Знаєте, ну так виглядало, бо як хтось каже, що немає гріха, цей брехун і неправдомовець. А раз для того, чого ми причащаємося, щоб Господь допоміг нам. Ми самі нічого зробити, без Бога ми нічого не зробимо. Так все ж слід не легковажити собі легкими гріхами, бо багато легких предметів творять велику масу, багато крапель наповнюють ріку, велика кількість зерен творить купу, тому також із них потрібно сповідатися. Це означає, що я причащався сьогодні через тиждень ще, але колись дойду до сповіді, визнаю їх у сповіді. Визнаю не для того, що Бог не знає, але для того, щоб для себе пригадати, що я це робив недобре, і пообіцяти змінитися. Тому просимо Христа сьогодні, у праздник святого Володимира. Бачимо, він теж Був, як ми кажуть, багато тих нехристиянських церков, як баптисти, єговісти, там, які не признають святих. Який він святий, тисячу молочниць мав. Мав. Але коли прийняв християнство, коли зрозумів, як має жити, розпустив все, взяв одну законну жінку, з якою взяв шлюб, і прожив життя. Чи грішив? Напевно, так як і ми. Грішив. Святість – то не той, хто не грішить. Святість – це боротьба самим собою, своїми недостатками. То най Христос, який уздоровив цього чоловіка і сказав, відпускаються гріхи. Нехай і Він нам скаже ці блаженні слова, які багато в чому можна, прощаються тобі гріхи. Тому, дорогі мої, не біймося. Бо дуже важне, що є, щоб один раз людина незнання не каже, що є гріхом, а не раз є зі встиду або зі страху. Бо не хоче, як є мудра Геріка, що він мусить знати там усе. Та він то не мусить знати. Але ж ми сповідаємося не перед ним, а перед Богом. Або, щоб визнати цей гріх, не застановлятися над тим, що він там подумає про мене. Не гризіться. Я вам кажу, якби ви знали, що ті священники витворяють, ви перестали до церкви ходити. Та й апостол Павло каже про кожного, що люди потай виробляють, соромно й казати. І ми кожен це знає. Кожен має з нас такі таємні, що не хотів би хтось це довідав. Щоб це не було виявлено, дорогі мої, виявимо краще це в сповіді. Не біймося, що він там про нас думає, нехай думає про свої гріхи, бо має кожен над чим думати. Не раз часто правду каже, а я вже там чи казав вам, чи казав. Якби я пам'ятав, то що мені не потрібно, я стараюся без свого, своїм щось не забути сказати, а хто що там каже, то є не важне. Важне, дорогі мої, бо не люди, а Бог нас буде судити на страшному суді. І для того ми біймося, бо своїми гріхами ми Бога образили, щоб перепросити Бога, а не як ми будемо виглядати в людських очах. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усе душі, з усієї нашої.